Просили показати небюджетні лінзи. Показую лінзи з- по ціні дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень. А именно це лінійка е, фірма A M S, лінійка U шість <clears throat> або U шість на п'ять тисяч п'ятсот кельвінів. Красота, гарантійний талон, два года гарантії, е, інструкція по підключенню і самі ж лінзи. Зараз покажемо, достанемо. І таку красоту ми маємо. Блін, ну це бомба. Реально чітко. Ставляться вони під штатну рамку Hella три. Через перехідні рамки вони залітають, звісно, дай Боже. Кристал ми там бачимо, он, он, он він такий не маленький, я б сказав би, кулер. Блін, кулер. Капець, він здоровенний. Ну реально кулер чіткий. <clears throat> Ось така красота. Я б не сказав би, що вона здорова, да, вона, звісно, менее компактна, но і не геть кабан якась там, як у U вісім. Бомба. Е, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто за дві штучки, два роки гарантії. Вночі будемо дивитися, як вони світять, і порівнювати з бюджеточкою. Внизу є мій номер телефону для підбору та замовлення якісних L E D ламп або L E D лінз.